Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я допрацював трішки роторну косарку, яку я придбав в інтернет-магазині ромб. Посилання залишу в описі. Ця косарка торгової марки Кентавр. І трішки я її допрацював. І зараз давайте все покажу вам. Значить, що я допрацював? По самої рамі я встановив ось тут перемичку, ось таку. Ну, мені її тут не вистачало. Угол якби на вісу виходить. І трохи, щоб воно не грало, оце все діло, я його разом зварив. Так, друге, з заводу йдуть, верніше йде отака планка, вона просто йде як упор до другої труби. І я її також прихватив зварочкою. Якщо треба буде долізти до редуктора, два болти відкручуємо і долазимо до редуктора. Поміняти там підшипники або ще щось. І з цієї сторони тримається на, зараз ближче покажу, на одному болту. Права лижа. Так. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. І далі, що я зробив, так це зробив лижі під оці редуктори. Одну і на ліву сторону вона відрізняється, трохи інша між собою. Це на праву сторону. І також зробив своє кріплення до мотоблока. Зараз я вам все покажу. Давайте почнемо з того, як кріпляться лижі. Перевернув я косарку, значить, це у нас права сторона. І сюди я зробив ось таку лижу. Кріпитись вона буде ось так приблизно. Знизу болт до лижі і ось тут, зараз вам покажу, і ось тут на редуктор також друге кріплення. І зверху хотів також поставити болти, а потім передумав, воно буде розбиратися дуже рідко, тому просто зварочкою капну по краях і на цьому я зупинився. І друга лижа, яка також буде прикривати редуктор, виглядає вона ось так. Кріпитися буде також на болти, які встановлені на редукторі, один, другий. І зверху так само капну зварочкою. Все, ось така буде конструкція. Так, далі. Кріплення до мотоблока. Значить, взяв я два уголка і зробив квадрат. Але зробив його трохи під наклоном.
щоб косарка дивилася вперед. Так, кріплення до мотоблока знизу отвіри, один, другий. І тут я уварив дві гайки. Всередині, думаю, видно вам буде. Так, це два кріплення. І третє зробив наперед, вивів. Із заводу йде ось таке кріплення, воно було дуже довго сюди. Я оце зрізав частину і уварив її сюди. І також розпорку зробив, щоб не гнуло. Так, це у нас закріпилося на мотоблок. І далі вже буде кріпитися заводська пластина. Отак буде працювати. Переходимо до ножів. З заводу вони кріпляться шплінтами отакими. Тут видно буде. Я їх достав і замінив їх на електрод трійка. Взяв звичайний електрод, оце все поотбивав і зафіксував електродом. Це буде набагато надійніше. Якщо натрапимо на камінь якийсь або ще на щось, то ножі залишаться на місці. А з такими шплінтами воно буває відриває і ніж десь відлітить. Це що касається кріплення. Далі по ножам. Ножі я залишаю поки що заводські, які є. Е, кращий варіант, як всі вже, мабуть, знають, що це сегменти з комбайна, але я вам скажу, що сегменти це не кращий варіант. У них трохи не вистачає ваги, і тому, коли набивається трава, ось тут, коли ми косимо, то сегмент він буде працювати вже не так, а вже буде працювати під углом, тому що, як я вам кажу, не вистачає ваги. Самий кращий варіант – це ножі з комбайна, які мульчують солому. У мене були такі з Джон Діра, кум підігнав колись, то я їх як просвердлив, а їх, до речі, важко просвердлити. Ну, нічого, трохи помучився, зато потім, як встановив, я про них і забув. Вони не стираються і дуже добре працюють. Вони мають ваги побільше, ніж сегменти, і вони працюють ось в такому положенні, набагато краще.
Завершив збирати косарку, давайте я трохи вам покажу, як вона виглядає в зібраному стані. Кріплення до мотоблока. Кріпиться до рами знизу один болт, другий болт і зверху третій болт. А сама косарка кріпиться на два болти. Цього достатньо, тому що тут добротний метал, його ніде не поведе, не погне. Фіксується вона двома пальцями і далі переходимо на низ. З заводу висота срізу встановлена сімдесят міліметрів. Так як я косарку трохи нахилив вперед, то в мене становить тепер п'ятдесят міліметрів. Цього буде достатньо, щоб вона гарно косила. Редуктора на косарки я всі передивився, всюди є змазка, все добре, з заводу все смазано. Тарілки вращаються дуже легенько. Навантаження на мотоблок буде мінімальне. Так, ну і зараз би поїхати та показати вам, як вона косить, але, на жаль, мотоблок це не трактор. Схватила спина, чекаю, поки трохи одужаю, і потім обов'язково покажу вам, як вона працює. На цьому все. Всім дякую за увагу, мирного неба, до зустрічі.